Всім привітики! Хочу зараз сходити в теплицю, подивитися на рослинки, бо у нас ночі було плюс 3 всього. Хочу глянути, як все це. Ну, інжири вроді нормально, ну для них плюс 3. Це нормально все. Дивіться, які бребочки гарні. Зараз дивлюся, сонечко вийшло, може, трошки розпогодиться, бо у нас уже місяць дощі. От. В теплицю, якщо чесно, страшнувато заходить, бо, звісно, 3 градуси, в мене там огірки висаджені. Теплиця не опалювальна. Не знаю, що там. Зараз буду дивитися. Хоч сонечко вийшло, та зараз прогріється, скільки зараз показує. Тут у нас що тут? О, то 18 градусів, нормально. Сонечко вийшло, трохи прогріло. Так, що у нас тут? Ну, звісно, тут не жарко, але тепленько. Так, що тут мої баклажани? Уже просяться на вулицю, але через тиждень, дивлюся, опять похолодання у нас, тому поки що будуть в теплиці. Баклажани. Перчик теж тримається нормалюк. Так, що мої огірки? Ой, огірки. Пауки щось попили. Огірки. Ну, таке средненькое состояние. Ну, що, щось ще плететься наверх. Значить, живі. Ну, дай Бог. Так, по петуніям. Дивіться, як вони за тиждень виросли. Такі кущаки здоровецькі. Здоровецькі. Але ж не квітне. Я її підкормлювала. Мабуть, треба щось іще для цвітіння підкормити. Може, тоді щось зацвіте. Вже такі здорові. І нема квітів.
Дивіться, яка гарна. А ще. Ну, це хорошо, вони зараз кущаться, набирають масу, зато потім як воно ще не може не квітнуть, бо холодно. Потепліше, та вони як масово почнуть квітнуть. То буде хорошо. Та, начебто все добре. Ось дивіться, який помідорчик. Звісно, на ті помідори, що на грядці, даже страшно ходити туди дивитися. <laughs> Я їх агроволокном натягнула. Хоча, мабуть, зараз підемо подивимося, провіримо, як вони там. Ті помідори. Це ж 3 градуса для них, звісно. Help. Ну, подивимося, зараз глянемо, що вони там, як вони там.